Краще ми б цього не бачили. Ми знайшли каталог А Т Б за двадцять перший рік і пішли зрівняємо, які ціни в двадцять п'ятому. Якобс тридцять дев'ять дев'яносто, зараз акційна ціна сто сорок дев'ять дев'яносто.
Скумбрія дев'яносто чотири сорок. Раніше вона коштувала сорок один двадцять. Можна було купити дві. вісімдесят дев'яносто. Дивіться, тридцять три п'ятдесят. Я у шоці.
Лікер Шеріданс чотириста тридцять чотири п'ятдесят і вісімсот сімдесят п'ять. Ферма. А шарашить вас? Ось чотириста грам.
Ага.
двісті тридцять п'ять дев'яносто. Шок-контент шістдесят дев'ять дев'яносто. Корона двадцять один дев'яносто, зараз сімдесят один п'ятдесят. Я хочу в двадцять перший рік. Раніше морозиво можна було купити за ціною дев'ять дев'яносто, а зараз тридцять п'ять дев'яносто.
Макаронні вироби. Раніше вони коштували двадцять три тридцять, зараз п'ятдесят три п'ятдесят. Підгузки Міні-Бі раніше коштували сто сімдесят чотири дев'яносто, зараз триста дев'ять. Як добре, що діти виросли.
Зубна паста тридцять дев'ять вісімдесят, а зараз вісімдесят вісім дев'яносто. Ну що, які емоції визивають у вас ці ціни? Напишіть нам.